Знаємо, що зараз в міській раді ліквідували відділ екології, в якій було три чоловіка, зараз це благоустрій екології, по великому рахунку там п'ять чоловік, але тільки одна людина займається екологією. Я, я рахую, що це, ну, це, мене це дуже обурює, це неможливо, щоб так воно було далі. Я думаю, що якраз рада, чому, чому наполягала, щоб була рада саме з екології, тому що це питання, яке бачу, що і в місті воно, я не знаю, можливо, міська рада поки, поки не розуміє якби чіткої відповідальності, наскільки це важливо, можливо, що зміниться. Але я думаю, що ми внесемо якусь свою лепту і нам є, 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 є над чим працювати, є що зробити. Коли
У мене пропозиція. Ми повинні сформува- сформулювати системний підхід для служб, тому що воно чіпає практично дуже багато служб міської ради. І щоб воно було в функціях цих служб, тому що ми це діло не потягнемо. Наша справа, ну, допомогти організувати системну роботу і допомагати в тих питаннях. Поставив машину на газоні. Що ми можемо йому запропонувати? Який штраф? Або, або наприклад, відсипав, да, да.
Наскільки він буде також законний, нам треба зрозуміти це, так?
Відсипав собі площадку під вікнами для машини, через зелену е, зону про, проїхав, ліквідував газон і там, і там. Ну і таких маса порушень. Або людина е, надумала, спиляла дерево. Теж також масове явище носить. І от
Лістику, я думаю, нам особливо братися не треба, хоча, кажуть, мислити треба глобально, а діяти треба локально. Е, і мені здається, що ми мали би розробити якісь стратегічні е, завдання по вдосконаленню екології міста і дати їх міському голові. Хай всі служби, які наділені повноваженнями, які мають фінансування, які мають інші, думають над тим. Це і проблеми транспорту, побутові відходи, питна вода, озеленення і так далі. Тобто є тут і служба головного архітектора, і ціла низка інших. Це стратегічні моменти, ми їх одним махом не вирішимо. То ми мусимо працювати якось поетапно. І питання якісь тактичні. Що ми можемо робити без особливих затрат?
Уже.
Ми маємо учнівську молодь, ми маємо студентську молодь, ми маємо масу різних речей, ми маємо громадські організації і так далі. Ми можемо зробити, тобто відродити десь статус того чистого Тернополя, який, який тим і славився. Хто не приїжджав, чи з москвичі приїжджали, чи кияни, чи петербуржці, вони завжди про Тернопіль говорили якнайкраще.